Перлина столиці України, Русанівка завжди була відома як острів Свободи, як інтелігентна громада кіношників та науковців. За 8 років війни, попри все, була відновлена Русанівська набережна та славетно відомі музичні фонтани. Але в лютому, з початком повномасштабної агресії, все змінилося. Спочатку здавалося, життя припинилось, а ресторани та кав'ярні зачинені назавжди. Як виявилось, не всі та ненадовго. Наприклад, ресторан під кодовою назвою “Паляниця” готує кількасот порцій смачної, поживної їжі для пенсіонерів та малозабезпечених безкоштовно. Багато кав'ярень працюють у звичайному режимі. Ну, або майже в звичайному.
Люди з автоматами, таке буває?
Буває, буває. Ми раді, що вони заходять, це наші захисники, тобто ми для них каву робимо.
Я всіх рад бачити, як і військових, так і звичайних людей.
Людей у нас небагато, але ми ще до цього робили каву теробороні.
А були такі думки, щоб поїхати теж там на захід України чи щось таке?
Я звідти родом. Но таких думок не було поки що. Я проживаю останніх 12 років в Kyiv, і там в мене батьки, там в мене сестра, але поки я залишаюсь в Kyiv.
Більшість наших сусідів харчуються вдома, тож найбільш актуальне питання – закупка якісних продуктів, насамперед овочів та фруктів.
Я сам из Донецка. Я свой дом оставил, там у меня дом там. Я 2005 год живу в Ukraine.
Докладніше про адреси працюючих закладів, години роботи та меню дізнавайтесь у реальному часі в спеціально створеному телеграм-каналі. Всі посилання та інша додаткова інформація в описі. Став лайк, підписуйся на наш канал. Все буде Україна!